У дві тисячі двадцять четвертому році відбудуться вибори в США. І, як завжди, буде один кандидат від республіканців, інший від демократів. Тому давайте подивимось, яка ж відмінність між цими двома партіями. Ми не будемо вдаватися до історії цих двох партій, тому що все, що було в минулому, воно залишилося і воно нам зараз не цікаве. Наприклад, такий цікавий факт, що демократи якраз таки виступали за рабство, а республіканці були проти цієї історії. Тому е, давайте сфокусуємося на тому, що є зараз. Так от, напевно, головна відмінність є в тому, що республіканці – це такі собі консерватори, які за традиційні цінності, і так, як було історично в США, так воно і має бути. Тобто все повинно йти своїм шляхом, таким націоналістичним американським шляхом. А от демократи – це такі собі ліберали-новатори. Наприклад, візьмемо економічну політику. Демократи завжди виступають за все соціальне. Тобто, якщо ти мало заробляєш, якщо в тебе немає змоги навіть заплатити там, за опалення або за електроенергію, то ти будеш отримувати якісь виплати. Там соціальна підтримка, або вони також допомагають різним фондам волонтерським, ну, тобто вони сприяють цьому. Республіканці ж більш консервативні в цьому плані, тому що якщо ти сидиш на виплатах від держави і не працюєш, то навіщо тобі взагалі виплати, якщо ти не працюєш? Так, це може бути якась підтримка, якщо ти тяжко працюєш, але в тебе там недостатній рівень кваліфікації, і в тебе дуже багато дітей, і ви така собі малозабезпечена сім'я, тому так, республіканці також виступають за цю історію, щоб підтримувати такі сім'ї. Але якщо ти безхатько і живеш на вулиці, і твій день складається з того, що ти просто вживаєш наркотики, то навіщо взагалі тобі виплати? Тому можна сказати, що США як батьківщина такого капіталізму завдяки республіканцям, тому що республіканці – це такі, можна сказати, батьки капіталізму. Працюй – отримаєш кошти, не працюєш – кошти не отримуєш. Можливість працювати є у всіх. Тобто займайся своїм життям сам. Також демократи завжди виступають за ел ге бе те-спільноту, усіляко їх підтримують та інші меншинства. Навіть була така чутка, що в цих виборах буде від демократів кандидат відкритий гей, але нібито Байден йде на другий строк, тому в цілому від демократів буде лише такий один серйозний кандидат. Республіканці, навпаки, виступають за такі більш традиційні цінності. Згадайте дві тисячі двадцятий рік, наприклад. Тоді активно була така історія Black Lives Matter в Сполучених Штатах, і на цьому коні Е, <laughs> хотілося сказати чорному, але не буду. Е, виїхав в президенти Джо Байден, який активно підтримував Black Lives Matter, та багато чорних за нього проголосували, а чорних в Америці досить багато, і вони складають таку суттєву частину електорату. Також є відмінності, наприклад, по зброї. Республіканці активно виступають за те, щоб можна було якось простіше отримати ліцензію на зброю, щоб кожна сім'я могла зберігати спокійно в себе якусь рушницю вдома. А от демократи якраз таки виступають за те, щоб весь цей ринок був більш контрольований. Але якщо історія зі зброєю – це така більш внутрішньоамериканська політика, то от історія з мігрантами – це така вже світова от проблема, яку вирішують між собою демократи та республіканці. Наприклад, демократи, вони завжди заохочують людей з інших країн. Якщо вони гарні спеціалісти, то приїжджайте до нас в Сполучені Штати, і ми будемо вам надавати громадянство, будемо вам надавати роботу і працюйте на користь Америки. А от республіканці, навпаки, вони проти мігрантів, тому що вони створюють дуже багато проблем. Вони будують свої окремі квартали, в яких дуже часто багато злочинності. Також вони забирають робочі міста. Можливо, Америка б не була така розвинена, якщо не було так багато мігрантів, але це така вже більш популістична історія, тому тут також всі на цьому спекулюють, але насправді в Америці дуже люблять мігрантів. Якщо в тебе гарна спеціальність, якщо ти дуже хочеш жити в Америці, то, скоріш за все, в тебе буде така можливість. Але є те, що їх об'єднує, на мою думку, об'єднує, це зовнішня політика. Напевно, Америка не була б таким гегемоном у світі, якби між цими партіями була така дуже велика суперечка стосовно зовнішньої політики. Так, зараз це здається, що вона є, але насправді, ну, вона не така значна. Тому, незважаючи, яка партія при владі, Америка на світовій арені – це такий собі світовий поліцейський гегемон і країна номер один. Після цих основних пунктів ви можете сказати, так, різниця дуже велика, хто буде сидіти у Білому домі, наприклад, у двадцять четвертому році хто прийде і стане президентом Америки, буде це знову Байден, чи, можливо, це прийде знову ж таки на другий термін Дональд Трамп. Але я вам скажу, що це насправді більш внутрішня історія Америки. Для людей, які проживають за кордоном Америки, які не являються громадянами цієї країни, для них особливої різниці немає. Та й взагалі для світу особливої різниці немає, хто сидить у Білому домі, тому що політика, саме таки зовнішня політика Америки, це така собі система, яка будується вже сторіччями. І президент, так, це дуже велика частина цієї системи, вона найголовніша, напевно, але Якщо президент буде робити щось не на користь Америки, буде просто імпічмент та й все. Тому президент не авторитарний, він не може бути авторитарним в цій Америці. Так само можна сказати і про партію. Вона не може домінувати на протязі чотирьох років, тому що є дуже багато представників з однієї та іншої партії, в яких є спільні інтереси, і тому вони можуть голосувати. Наприклад, дуже багато представників зараз республіканців голосує проти певних законів, які висувають все ж таки республіканців. І зараз ми підходимо до такої теми, яка зараз дуже актуальна в Сполучених Штатах. Це, можна так сказати, розкіл республіканської партії. Коли з'явився Дональд Трамп в дві тисячі шістнадцятому році, це була така цікава історія, тому що Дональд Трамп – це шоумен, а вибори в Сполучених Штатах – це шоу. Воно перетворилося в шоу, тому що дуже багато агітації, дуже багато е, таких, можна сказати, популістичних програм, які повідкривали обидві партії. І Дональд Трамп в цьому був як риба в воді, тому що він, напевно, один із найкращих шоуменів за історію США останніх. Тому йому було досить легко переграти Хіларі Клінтон, але можна сказати, що у двадцятому році всі побачили, що він гарний шоумен, але є питання. До нього, звісно, є питання. Але за ці роки він створив таке собі крило в республіканській партії, яка називається МАГА. Дослівно, це абревіатура, вона розшифровується як Make America Great Again. Тобто зробимо Америку знову великою. І, ну, ви бачите, що це за слоган. Це чистий популізм. Тому що можна сказати, а що Америка не була великою до приходу Трампу, чи вона стане великою, а ніколи не була, чи вона була колись великою, але перестала цією великою бути. Не зовсім зрозуміло, але дуже багато людей це з'їли і це їм сподобалось. І зараз, коли ми бачимо Джо Байдена таким більш старим, ми бачимо, що йому вже за вісімдесят, і ці люди, які голосували за Трампа, вони стають більш активними, вони розуміють, що так, Джо Байден дуже вже старий, але вони не бачать того, що і Трамп вже за сімдесят. І якщо в шістнадцятому році це спрацювало, то зараз цей розкіл всередині партії, він такий більш помітний, тому що якщо є крило МАГА, воно не дуже велике, воно там приблизно тридцять відсотків від усієї партії, то інша частина – це таке вже більш рейгановське крило, воно більш консервативне, більш врівноважене і більш сучасне. Тому вони розуміють, що Трамп – це така собі політична вискочка, яка хоче знову прийти до влади завдяки своєму популізму, але, напевно, іншого кандидата немає від республіканської партії, але це вже ми будемо дивитися ближче до виборів, коли будуть праймеріз, коли вже будуть якісь кандидати.
А поки ми розбираємо ці дві партії. За останні десятиріччя створилося так, що люди, які голосують за демократів, вісімдесят відсотків це люди, які голосують за демократів по принципу того, що за них голосували мої батьки, за них голосували мої діди, прадіди, і тому я голосую за демократів, навіть не читаючи їх передвиборну кампанію. Так само і за республіканців. І я вважаю, що це така велика проблема для Америки, тому що вибори вирішують ось ці там п'ятнадцять-двадцять відсотків, які дійсно читають програми, вони дійсно цікавляться, що їм пропонують кандидати, і вони вже вирішують долю цих виборів. Отже, відмінності між партіями, звісно, є, але вони не суттєві, якщо ви живете не в Сполучених Штатах і ви не плануєте там жити, тому вам особливої різниці немає, хто буде у Білому домі сидіти в овальному кабінеті. Та й жителі США насправді прекрасно розуміють, що пройде чотири роки, і якщо все було досить погано, то прийде інша партія і якісь внутрішні процеси вони зміняться, але глобально Америка як була спереді всіх, так вона і залишиться. Взагалі в цьому і велика перевага демократії, тому що ти не можеш прийти до влади, поставити своїх друзів на керівні посади і правити вічно, нападати на інші держави, думати, що тобі все дозволяють, і правити там двадцять, тридцять, сорок років. А в Штатах все навпаки, люди розуміють, що якщо ти будеш погано виконувати свої обов'язки, тебе в кращому випадку просто не виберуть на другий термін, а в гіршому зроблять імпічмент. А ще можуть убити, як це було з Кеннеді. Але добре. Отже, друзі, будуйте демократію, не будуйте імперію.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey!